Ця зима мала стати головним союзником ворога, холод і темрява його аргументами. Але на питання без світла чи без них, без води чи без них, у всіх українців одна відповідь.
Тисяч квартир знаходяться без електропостачання і приблизно 80% Києва знаходиться без водопостачання.
І тоді ж повністю водоканал був знеструмлений, ну і не тільки там весь Київ, да? І оце самий страшний період був.
Да, зараз ми знаходимося на одній з найбільших насосних артезіанських станцій, які забезпечують один з також найбільших мікрорайонів міста Києва з населенням приблизно 250 тисяч людей на сьогоднішній день. І реалізація цього проєкту якраз дозволяє забезпечити водою під час відключення електроенергії. Паніку не треба було показувати, і ми рівнялись на інші міста, Суми, які взагалі працювали в оточенні, Чернігів, які бомбардували кожну годину, і директор телефонував, каже, що робити, як робити. Ми надавали якусь психологічну пораду, тому що технічно вже неможливо було допомагати, вони були в оточенні. І коли розбомбили найбільшу їхню насосну станцію, директор сам сідав за руль, ставив ємність з водою і розвозив мешканцям, щоб вони хоча б могли набрати в пляшки і занести до будівель. Ми отримали 26 генераторів, це закриває потреби двох мікрорайонів міста Києва. Це артезіанські насосні станції і та кількість води, яка має забезпечити приблизно 400-450 тисяч жителів міста, вона буде закрита саме такими можливостями.
Через ЮНІСЕФ, які координують надання гуманітарної допомоги Україні, USAID доставила 26 електрогенераторів для Київводоканалу. Це частина наших зусиль, спрямованих на забезпечення українців електроенергією, водою та теплом цієї зими. Загалом USAID доставило понад 2300 генераторів, 60 кілометрів теплотрас та 60 ескаваторів. І продовжує надавати допомогу.